Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці з помідорами Чернівці, Буковина. 31 серпня, 25 рік. Як я вже озвучив раніше, в попередніх відео, що у нас дуже складні погодні умови цього року і все пішло з запізненням. Там кальцій, калій, о, бачите, пропустив, треба було це обрізати. Отако робимо це. Забираю. Ще не ця помідорка не достигне. Пасинок. Чому знімаю це відео? Є дуже смачні помідори. Брав у людей з рук, брав з магазину, садив сам розсаду. Колега пригостив мене кількома, 10 чи 12 штук розсади від тьощі. Дуже все класно, дуже все смачно. Але цього року я, дивився відео, взяв помідори з інтернету, з інтернет-магазину замовив. Не можу сказати зараз вам назву, вони є в списку у мене, ну що як, бо сажали все в переміжку, в спішках. Я до чого це хочу сказати? От вони вроді би врожайні, вроді класні, тверденькі, і колір гарний мають, і розмір десь і більше, десь і менше, там різні салатні кажуть. Ну так по-простому сказати, з тими, що як волове серце, або ті, що в мене тут оранжеві і навіть зелені є, ну на смак, ну не порівняти. І це мій особистий, скажімо так, моє особисте бачення. Я знаю, мій смак особистий. От Деберао, які в баночку йдуть, мені здається, він кращий і смачніший, і хоч і шкірочка тверденька, він і як його можна і споживати в сирому вигляді, так і на закрутки. Ці помідори, там щось я їх не розумію. Може, вони ще не достигли до краю, ну пробував кілька штук, ну, якісь вони не такі, не мають вони того смаку, що мені би хотілося. Але є, то є. Підуть на переробку, підуть на аджику, на кетчуп, на все остальне. А Деберао є Деберао. Да, зараз я біля Деберао. Сажав я розсаду з різних пакетиків, висаджував різні сорти, різні кольори були, і червоний, і бордовий, і темний, там вже не пам'ятаю які, по дві, по три рослини. Це з усіх помідор таке саджав. Ну, щось Деберао в мене вийшло, що всі жовті. Значить, десь <laughs> щось пішло не так. От. Теж врожайні, все нормально, буває більше. Скільки тут у нас виходить? Раз, два, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 помідор. Тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5.
Китичок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, навіть дев'ять. Ну, в принципі, нормально. Минулого року було по 8 штучок на кожній китичці і 8-12 грон. Цього року просто пускав, у мене високорослі йдуть в два стовбура, один пасинок залишаю. Але дуже слабо спочатку росли, тому не думав, що буде в один, щоб витягнуло. Воно пішло, тому що пасинок лишаю трошки нижче, не так високо, трошки нижче лишаю десь отак. Цього року вийшло так, то може із-за того і менше цих грон. О. Є такі більш-менш врожайні. Ці не знаю які, якісь слабо з врожайністю. От. Бачите, тут є якісь затисалися вже мають хорі червоненькі, маленькі. Не знаю, тут буде дружина розбиратися. Вже і підгнивають, по-моєму, треба збирати. А є такі, що тут дуже слабенько, що тут кілька китичок, там то пообрізав. Ну, кажу, це мінімум 40% мінус з врожаєм, ніж минулого року. З цим, що є. Ось такі о. Є тут по кілька штучок. Але є ось такі. В принципі, могло бути і краще. От так, оце все, що я кажу. Все, що виросло, ще забираємо. І такі. Розсада була така нещасна, думаю, викинути, не викинути. Тут ми практично не сажаємо, бо тут за виноградом. Бо сонечко відти практично вони в тіні виходить. Ну, зранку трошки відти може бути. Я думаю, а я тут скільки тут 8 чи 10 чи 11 кущиків посадимо. Дивіться, які є. Ну, правда, на одному, на другому тільки одна помідорка тут, а на цьому от кілька таких помідорів є. Тут кілька є, бачите, от мотузочка вільна, бо був пустий, я зрізав, щоб воно живлення не забирало, нехай достигають ці. То мусимо давати щось, розумієте, тут дивіться, які листки гарні ще. Їм ще рости та й рости, але мусимо давати на достигання, бо йде осінь. Так що так. Дякую за увагу.